Рух чи дія? Ви можете рухатися в напрямку навчання, пройти всі курси, безліч різних тренінгів, але так і не перейти до дії, щоб створити свій курс чи почати бізнес. І ви будете боятися, що у вас не вийде, і не перейдете до дії. Неважливо, скільки ви рухалися, неважливо, з якою швидкістю, але коли ви перейдете до дії, ви зробите перші помилки, ви зробите переоцінку, ви виправите те, що не виходило, і тільки потім ви дійдете до якогось мінімального результату. Скільки б я не навчався і не проходив курсів, якби я не почав діяти, я б не отримав тих помилок, які дали мені досвід, завдяки якому я досягаю результату. І тепер я можу ділитися цим досвідом. Якщо ви підприємець і хочете практичних зустрічей по покращенню себе в колі бізнесменів, доєднуйтеся до нас по посиланню в шапці профілю, обмінюйтесь досвідом та зростайте разом з нами в закритому клубі.